Дорогий в Христі, дорогий отець Павло, тато Петро, мама Неля, сестри Аня, Ірина і Аліна. Тим, хто сьогодні нас громадить, є Ісус Христос. Ісус Христос, який разом з нами прагне дякувати, благословляти за дар людини, дар брата, дар душпастера, дар товариша, отця Павла. Вчора пробощ, отець Павло, сказав, що на похороні не потрібно багато слів. Тиша, яка була перед Великоднем, тиша Великої Суботи, тиша сповнена надії, тиша сповнена любові. Він є тут, Він є поруч. Тиша, яку не хочеться порушити. Тиша, в якій хочеться просто перебувати. І вірю твердо, і також вірю, що мої співбрати вірять, що отець Павло разом сьогодні з нами співслужить цю службу. Тільки вже зовсім з іншого боку вівтаря, де головним целебрансом не є єпископ, а де головним целебрансом є сам Ісус Христос, Воскреслий Христос. І може ми прийшли не стільки молитися вже за Нього, скільки молитися разом з Ним. Дякувати за Його присутність в нашому житті. В першу неділю Великого посту ми чули такі слова, що Господь з землі зліпив людину. Коли хтось з нас дивився на гончара, який ліпить якусь посудину, глечик, трішки землі, трішки глини, але у вмілих руках гончаря може стати глечиком, може стати посудом. Але ще в більших вмілих руках може стати чимось артистичним. Ця істина говорить, яку ми зустрічаємо досить часто в Старому Заповіті, що Господь як гончар кожного з нас ліпить. І так само отець Павло, так само ти, Пашко, ти був зліплений, але не до щоденного вжитку. Ти був в кожному з нашому житті чимось артистичним, чимось надзвичайним. Святий Петро говорить, що віра, говорить про віру, яка виправдовується вогнем. Цим вогнем в твоєму житті було страждання, було терпіння. Віра, яка стала ціннішою за золото.
Ще декілька днів тому кожен з нас похилявся над священником і чув ці слова. Пам'ятай, що ти є порохом і в порох повернешся. Цього року в якийсь особливий спосіб переживав ці слова, бо до мене підійшла мати з дитиною пару місяців. І ця дитина так посміхалася. Я сипав на її головку ці слова і говорив: ти в порох і в порох повернешся. Це є правда, це є істина. Але це не є до кінця істина, бо цей порох в Божих очах набирає гідності. Сьогодні отець Павло почує ці самі слова, але почує також продовження. Але Господь воскресить тебе в день суду. І сьогодні отець Павло почує слова «живи в мирі». Тому, Пашка, ми сьогодні прийшли просити, щоб ти жив у мирі, щоб ти перебував у цьому мирі. Коли мені повідомили, що помер отець Павло, звичайно, біль, смуток, але одночасно такий дивний, солодкий спокій. Спокій того, що він насправді вже відійшов до вічності, що він отримав ту нагороду. І сьогодні ми дякуємо за цей дар життя. Він не був моїм другом. Він залишається ним. І він буде ним. Тому що кожен з нас вірить в спілкування святих. І я вірю в його присутність. Вірю, що він є тут. Життя потрібно прожити. Життя не є іграшкою. Не можна гратися. І можна сказати, отець Павло, ти прожив. Ти був відкритою книгою для людей, які вміли читати і хотіли читати. Так багато зі мною погодиться, часто ти був радикальною книгою. Але ти був цією книгою, яка вказувала багатьом на Ісуса Христа. Ти був людиною радості і надії. Навіть ті, хто приходив до тебе в хвилину терпіння, в хвилину страждання. Ми не чули нарікання, ми не чули розпачі. Навпаки, ти підтримував і питав кожного з нас, як в тебе справи. Розкажи, що в тебе. Дуже важко описати за короткий час життя однієї людини. Але життя отця Павла можна Описати словами Євангелія. Він пішов в семінарію, коли почув на реколекціях ці слова. Негайно залишивши сіті, вони пішли за ним. Він залишив все і пішов за ним. Потім пам'ятає його в семінарії зі словником з грецької мови, коли він бігав і шукав пояснення слів «Іди за мною», щоб зрозуміти ці слова «Іди за мною». Він шукав словника грецької мови. Бог йому показав словником життя. На іконці після рукоположення він написав: потрібно, щоб він зростав, а я малів. Слова Івана Хрестителя. І так сталося, і так є. І потім останні слова, які йому товаришували, власне, були ці слова сьогоднішньої Євангелії. Товаришуй мені. Коли учні запитують, де живеш? Ходи зі мною, товаришуй мені. Вчора ми чули під час похоронної служби: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я облегшу вас. І він прийшов до Господа. Декілька років тому в своєму інтерв'ю для «Голосу семінарії» отець Павло сказав такі слова. Ісус той, котрий іде близько, разом зі мною, як друг, як приятель. Дорога покликання – це не самотність. Власне, Ісус Христос, який йому товаришував. Ти горів, не коптів, ти горів. Коли хтось з нас згадує його, коли знав його більше, згадує його з гітарою і, власне, згадує з його улюбленою піснею «Любіть себя дарить, дарить себя без меры». Це, що говорив сьогодні єпископ, віримо, що також отець Павло вчора говорив, віримо, що це його терпіння, це був дар не тільки для цієї парафії, не тільки для нашої дієцезії, це був дар для багатьох людей. В Кракові францисканців зберігається тіло реліквії Аделі Салави, простої слугині, яка прийшла служити. І коли вона прийшла додому своїх господарів, їй сказали, якщо хочеш в нас працювати, маєш забутися назавжди слово Бога, щоб ні ми, ні наші діти цього слова ніколи не чули. І вона відкрила свій медальйончик і щось записала. Служила любов'ю, служила добротою. Померла зараз як блаженна. І коли вона померла, ці її господарі Пішли шукати цей медальйончик, знайшли медальйончик в неї на шиї, відкрили. І в цьому медальйончику на клаптику папірця були написані такі слова. Господи, сьогодні мені заборонено говорити словами. Допоможи мені говорити про Тебе моїм життям. Отець Павло останні 2 роки він не міг говорити словами. Він говорив своїм життям, своїм терпінням. Був як це зерно, яке попадає в жерна, яке є змолене. Але воно є змолене для того, щоб стати хлібом. І вірю щиро, що він став хлібом для кожного з нас, для багатьох з нас. І Пашка, сьогодні хочу попросити двічі вибачення. Перше, за те, що знайшов мало часу. Брехня, що не було часу. Брехня, що були інші справи. Планував заїхати до тебе після Пасхи, але ти почав святкувати цю Пасху набагато раніше. Але вірю, там, де ти є зараз, там немає образ. Там є тільки доброта. Молись за мене, щоб я міг з тобою святкувати цю Пасху. Пам'ятаємо слова ксьондза Яна Твардовського: «Спішніше кохać ludzi, бо швидко відходять». Спішімо кохати людей, бо так швидко відходять. І це сьогодні він прагне, думаю, сказати для кожного з нас. Хто читав з нас грузинського автора Казанзакізе, який написав лист до грека, це його був лист заповіт. І в цьому листі він був також важкохворий. В цьому листі він пише так: кінець. І починає кричати до Бога. Ще трохи часу, щоб закінчити твір, а потім хай приходить смерть. Але в цю саму хвилину він відчував, що смерть наближається. І що він говорить в цьому творі? Що він хоче зійти і сісти на вуглі вулиці і просити кожного грека хоча б чверть години, хоча б 15 хвилин подарувати йому, щоб він міг закінчити цей твір. 15 хвилин, чверть години, яку ми так часто витрачаємо ні на що. Він підсчитав, що може мати 300 років життя. Отець Павло сьогодні вчить кожного з нас: цінуймо ці чверть години разом з близькими, разом з рідними. Спішімо любити тих, хто є поруч, бо так швидко відходять.
І друге, пробач, прошу Пашка, за те, що від сьогодні тебе буду ще більше турбувати. Буду просити про твою допомогу. Раніше між нами були тисячі кілометрів. Тепер ти завжди поруч. Тепер в кожну хвилину знаю, що ти будеш молитися за мене, що там немає інших справ, що ти завжди мене почуєш. Ейнштейн говорив такі слова. Є лише два способи прожити своє життя. Перший – жити так, ніби чудес не буває. Другий – жити так, ніби все на світі чудо. Коли помирав отець Павло, в ту саму годину народилася дитина. Дитина, за яку молилися багато років. І, власне, в ту саму годину. Хтось скаже випадковість. Я вже давно перестав вірити в випадковості. Пашка, ти був зерном посіяним, яке буде ще приносити плоди. Святий Іоанн від Хреста сказав такі слова. Надвечір нашого життя будемо судимі з любові. І на закінчення, бо Пашка не любив довгих проповідей, з його дозволу прочитаю його ж слова. Господи, в Твої руки віддаюся. Твоя воля нехай станеться. Не просто почув, пізнав, зрозумів, прийняв і вимолив. Це нехай станеться. Господи, якщо це останні свідомі мої слова і думки, хай вони будуть про Тебе. Як вмів, так жив. Або як Ти навчив, так і жив. Грішник. Змарнував багато благодаті. Та не зі зла, зі слабкості. Помилуй мене. Навіть не осмілююсь сказати прийми, може, фактично згадай. Якщо є щось варте в твоїх очах, згадай і помилуй. І останні слова отця Павла. Кохаю тебе, як вмію, так кохаю.